Вітаю вас з новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі Subaru Forester дві тисячі двадцять другого модельного року. Комплектація Limited, бомбезний колір, з рідною безпекою. Сьогодні про неї розповідаю, пристебніться, поїхали. Так, одразу скажу, що в нас тут два і п'ять двигун з безпосереднім вприском, достатньо економічний. Е, в-, в-, значить, варіатор тут стоїть, повний привід, все стандартно і по класиці. По витратам пального зараз в салоні вам покажу, у неї зараз на бортовику вісім і три літра. Людина дуже охайно і спокійно якось їздить, так, що приїхала на ній. Але я, в принципі, на них, на цих машинах від вісім і вісім до дев'ять і вісім по місту отримував. По пошкодженню підкапотка все рідна, все ціле, нічого не чіпалось. В неї було по бортам, вона була приплюснута з двох сторін. Я щас по порядку розказую. Нічого майже не рихтувалось, не робилось, але мінялось все на нове оригінальне. Передній бампер, е, лі-, крило і дві двері, нове оригінальне. Тобто воно нове поставлено, пофарбовано так само, як і на заводі. Борти, звісно, фарбовані цілком, щоб не було випадань в коль-, в кольорі, з кольорів, скажімо так. Тут трошки понизу порожок десь от підм'ятий був знизу, робився, рихтувався. Безпека все рідна в салоні, вже про це повертатись до цієї теми не буду. В двигуні, е, олива, фільтра поміняні, салонник поміняний, ТО типу зроблено, двадцять п'ять тисяч пробігу на зараз у машини. І з цієї сторони так само було крило, двері пошкоджені, тобто на нове оригінальне все замінено, ніяких тут, е, ну, питань немає, все стоїть нове. Ну, повністю не фарбована ляда, кришка багажника, е, ну і дах. Але ці деталі так само, як і, ну, оригінальні з заводу, пофарбовані в один слой. Тобто в небушно нічого не ставилось, не рихтувалось, нічого. Коротше, морда і борти фарбовані, капот рідний, е, фари рідні, десь там одна там ушка, по-моєму, десь підпаювали, воно рідне, лобове скло рідне. І ззовні, ну, наче що вам тут ще розповідати, достатньо колір бомбезний, мені дуже подобається, от чесно, ніколи не думав, що я так, що мені так буде за-, ну, подобатися заходити зелений колір. От в цьому Форестеру іде дуже. Із зовнішніх відмінностей, ну, від попереднього до фейсліфтингової версії, ну, бампер, туманки, решітка, фари. Фари мені спочатку казали, знаєте, трошечки такими незвичайними і диковинними, але мені зараз от дуже подобається, я на них все більше придивляюсь і кайфую. Такі виїмки ще на бампері прикольні, тут, бачите, зроблені. Ну, мені, мені подобається. Вона, Forester сама по собі брутальна машина, брутальності їй це додало. Тепер дивимося, що у нас в комплектації Limited. Сенсорний доступ безключовий. Підсвітка борту. Оця штучка, маленький оцей діодик субарівський вночі. Дуже круто, вам підсвічує весь борт. Коли ви тільки підходите до машини, у вас підсвічується і так само проважає вас.
У вас світло по борту, під ногами, дуже кльово. Так, стан салону сидінь, понятно, що двадцять п'ять тисяч пробігу, який він може бути, він новий, бачите. Електропривід сидінь. Тепер Harman Kardon Music, звісно ж, є. Далі, електросклопідйомники, електродзеркала, електропривід багажника, фари з поворотними лінзами, вимикається ця функція, пам'ять багажника по висоті, яскравість приладів, система стабілізації вимикається. Тут вже функція старт-стоп є, ми її можемо примусово вимикати або вмикати. Монітори сліпих зон, вони в нас усе в дзеркалах. Тепер шкіряне кермо, підрульові пелюстки, бачите, датчик світла, протитуманки. Управління тут мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером ось цим, що тут у нас на моніторі. І ось, бачите, вісім і три літра тут. Тут кнопочка інфо, перемикаються тут варіанти, що ви хочете на ньому бачити. Така то історія. Тепер адаптивний круїз-контроль, ну, тобто функція системи ай ес ай. До речі, вони трошки змінили тут вигляд камер, вони так стали більш охайно виглядати. Тут дві камери в три де зображенні бачать, з вбудованим інтелектом, крутезніша система в Subaru, додати нема чого. Ось від неї все керування, дальність до автомобілів, підрулювання за смугою стежить. Також у нас є підігрів керма, клімат-контроль двозонний, кнопка старт-стоп, само собою. Мультимедіа в нас з Android Auto, з CarPlay, ю ес бі A U X, Bluetooth, все це, звісно, тут є. Також у нас є камера заднього виду з проекцією, є задні парктроніки і є система Rear Auto Brake. Вона допомагає вам не наїхати на предмет, якщо ви її загавили і не побачили його. Тобто вона зупиниться автоматично. Так, це є. Тепер в нас є електроручник, автохолд, є функція X-Mode, котра допомагає правильно обертати колесом, коли ми на якихось складних умовах. Так це виглядає тут, коли ми перемикаємо режим, і тут. Допом... Ну так, допомагає непогано, ця функція прикольна, скажімо так, я колись використовував. Підігріви передніх сидінь тут є. Ну і підігріви дзеркал також тут є. Е, тут примусово від системи ай ес ай кнопками можна її вимикати. І показую наш величезний люк. В Forester він, напевно, один з найбільших. Майже як панорама це все виглядає. Ось такий люк, ось таке чарівне українське небо. Що стосовно року випуску, в ВІН-коді десятий символ відповідає за рік випуску виробника, це двадцять другий. В Америці в неї в техпаспорті був двадцять другий рік. Приплила вона в Україну по документам двадцять другий рік. Але в Україні вона розмитнюється по конвейерній даті, а в неї конвейерна дата двадцять першим роком і стає двадцять першим роком в техпаспорті. Тому що таким чином розмитнення стає дорожчим. Це проста арифметика, в бюджет потрапляє більше грошей. Отака то історія. По суті, від Форіка попереднього, ну, маю на увазі з дев'ятнадцятого там по двадцять перший рік тут нічого не змінилось, все так само. Місця тут достатньо, бачите, в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, дядько за дядькою величезний, все супер, комфортно, просторо. В Форестері питань до цього бути не може.
Із зручностей в нас є підлокітник і два підстаканника. Спинка тут змінює свій нахил достатньо непогано. От ми можемо прилегти, ось ми можемо привстати. От, все чудово. Є в нас тут два адаптера ю ес бі для зарядних пристроїв, ну і свій повітродув. Все кайфово, чудово, раджу. Що стосовно електропривода багажника, відчиняється, бачите, достатньо швидко. Гумовий килим оригінальний тут є вперше, ну і на спинках, бачите, як Subaru це люблять робити, у вас захищено все повністю, ви вологою серветкою протерли, у вас все чисто, якщо ви навіть там привезли якийсь там брудний там багаж. Вперше таке бачу ще й по бокам, бачите, на арках отут додаткові такі захисти стоять, прикольна штучка. Спинки, до речі, в нас тут відкидаються отаким от рухом. Кнопочкою такою показую. Ось у нас тут сабвуфер. Нижче у нас тут ниша, де ми можемо розкласти деякий свій мотлах. Ну і нижче у нас тут запаска. Повністю бачу, що всім укомплектована, все добре, тут ніхто нічого не чіпав. Все здорово, кнопочка є, просто можна зачинити кришку багажника, а можна закрити повністю всю машину з центральними замками разом. Мені дуже подобається ця машина за все, що в ній є. В ній достатньо комфортно, просторо, м'яко, вона велика, пацаняча. Супер, сучасна, ну мені все подобається. Повний привід найкрутезніший, нічого більше і не треба. Пробігу тут, звісно, двадцять п'ять тисяч кілометрів. Про технічний стан тут буде говорити щось взагалі зайвим. Вони в цілому безпроблемні тачки. Знаю, що до сотні тисяч пробігу може бути там прокладка клапаної кришки. В них така є штучка, що може бути. Ну і все, що в них тут є, слабких місць, то, що на сьогоднішній день виявлено. Найбільше пробіги, з котрими в мене ця будка була, там ну, сімдесят чимось тисяч пробігу, більше не було поки що ще. Все класно, їде вона як має їхати, як вона нова, напевно, з салону їде, тобто м'яко, комфортно, все чудово. Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Ще забув вам сказати, що тут є два режими, оце Sport і Intelligence, він тоді запам'ятає, як ви управляєте авто під ваш стиль поведінки. Ну, ми зараз включимо спорт режим і спробуємо розгін від нуля до сотні. Стартанемо ми в горку, поворот і випробуємо, скільки нам знадобиться часу. Секундомера в нас нема. От сотню ми зробили. Все кльово, достатньо непогано вони їдуть, і в мене до них ніколи не було претензій. Зараз я переїжджаю трамвайні рейки з повним комфортом, тишею і м'якістю. До речі, щойно от я відчув, я спорт включив з Intelligence, потім перемкнувся. Відчувається, як ну, змінюється поведінка авто. Нижчі оберти одразу стали, коли я перемкнувся. Все нам, бачите, сигналізує, що ми полосу перетнули, смугу руху. Я от повністю закоханий в це покоління Форестерів. І ще що маю сказати. Форестер той, що йшов до вісімнадцятого року, Ну, небо і земля. По шумоізоляції, по економічності, по комфорту, по всьому. Небо і земля. Матеріали в салоні, набагато все, все змінилось на, ну, набагато, набагато, на декілька левелів краще став Forester, він змінився. Мені здається, що навіть філософія і концепція змінилась, Forester став набагато ближче до Outback по комфорту. Це плюс. Від мене резюме, тут більше казати нема про що. Як я люблю казати про ті тачки, що мені подобаються, крутезна тачка. Набирайте, приїжджайте, перевіряйте, забирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!